Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 15 листопада вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3319-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 997 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 33, 37, 25, 5, 28. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8251 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 34, 10, 71, 23, 44, 53, 61, 70, 39, 19, 75, 73, 76, 4, 74, 40, 15, 22, 65, 54. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7104 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
3, 9, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 9, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!